Він повернувся з війни живим, але держава внесла його в списки померлих. Нині він наче привид. Його банківські рахунки заморожені, його не обслуговують в лікарнях, він не може придбати квитки. Відтепер він ніхто і звати його ніяк. Про те, як герой-розвідник вже більше року намагається відновити своє ім'я. Дивіться далі.
Його реальна історія варта екранізації в кіно. Уявіть, фронтовий розвідник сумлінно воює, здобуває бойове поранення, але згодом повертається на фронт. Знову воює на благо України. Потім йде у відпустку і аж раптом.
Обратившись в банк, обнаружил, что в банке мои счета заблокированы. Обратился за разъяснением в администрацию банка, получил ответ, что счета заблокированы, поскольку из Министерства обороны получена информация, что этот человек погиб в ходе ведения АТО.
І це не все. Згодом на абсурдній підставі, що ви, мовляв, неживий, бійцю відмовили у допомозі в лікарні та не продали квитки у касі автостанції. І вже зовсім не переливки, каже наш герой, стало, коли зателефонували з військкомату і висловили йому співчуття щодо загибелі його ж таки самого.
Мы очень долгое время не могли выйти на вас. Мы приносим свои соболезнования по поводу гибели вашего родственника. Я потерял дар речи, я понял, что это они на полном серьезе. Говорят, может, вы уже памятник будете же ему ставить? Говорю, памятник в ближайшем будущем, надеюсь, не будет. Но когда надумаете, мы готовы оплатить расходы по памятнику.
В бойовій частині, де служив наш герой, засвідчують, що він – це він. І аби допомогти своєму побратимові поновитися у списках живих, склали відповідне звернення у Міноборони.
У нас є лист, який датований ще квітнем 2015 року. Прошу сприяти, надати допомогу у вирішенні даного питання. Рік пройшов, фактично міністерство дане питання не вирішило.
Міністерство оборони своєї помилки не визнало. Утім, пораду все ж таки дали, мовляв, розбирайтеся на місцях.
В моей части виноватых в этой ошибке нет. Я сам лично видел служебное расследование по поводу моего ранения, телеграммы, которые отправлялись в оперативное командование, в Генштаб. Там я везде подан как раненый. Поданы они были своевременно, не задним числом.
Чоловік особисто звертався до Генштабу, намагався потрапити на прийом до керівників. Але ті вперто відписувались: помилка не наша. Між тим, у мережі інтернет у вільному доступі можна легко знайти списки загиблих в АТО у 2014 році, в якому дійсно є прізвище нашого героя.
Если мы зайдем же, опять же, на один из списков, вот он у нас он список этот погибших, в конце есть ссылка на ту страничку, где сейчас этого реестра нет. Мы открываем главную страничку, и это Министерство обороны. То есть, значит, когда-то на сайте Министерства обороны этот реестр, то есть порядок, этот список погибших был, а в данное время его просто нет, не существует. Однако им спокойно пользуются, ну, другие вот организации, которые его вот распространяют в интернет-пространстве.
І хоча у новому списку загиблих, що тепер є на офіційній сторінці Міністерства оборони, прізвища нашого героя немає, очевидно, що рік тому помилка була допущена. Ми спробували з'ясувати, яким чином формуються списки загиблих.
Солдат приймає участь в бойових діях. Він загинув. Проводиться службове розслідування командиром частини. По факту загибелі, неважно, він в бою загинув. То же саме встановлюється військовою прокуратурою. І все це подається вже в інстанції поліції і таке інше, де повинні встановити факт смерті людини. Коли це все встановлюється, заноситься в єдиний реєстр по юстиції. Це все йде. Воно в Україні один реєстр.
Втім, щоб занести прізвище у такий список загиблих, треба мати свідоцтво про смерть. Але наш герой його не отримував, не вручали його і рідним. Зрозуміти, звідки банк та інші громадські установи беруть список загиблих, поки теж неможливо. У своїх відповідях на запити потерпілого вони наголошують, що це інформація для внутрішнього використання. А між тим, маючи посвідчення УБД, чоловік навіть не може користуватися своїми пільгами. Більше того, потрапляє у безглузді ситуації.
Когда я лежал на лечении и случайно оговорился о том, что в Генштабе я числюсь мертвым, медики подумали, что это психотравматический синдром, и отправили на лечение принудительно в психиатрический диспансер. Хотя я заявил, что я отказываюсь от госпитализации, они вызвали санитаров, связали меня насильно и отправили в отделение закрытого типа.
На щастя, лікар підтвердив, що чоловік не має психічних розладів. Утім, абсурдність положення вражає, наш герой має юридично встановити, що живий. Або через нотаріуса, або через суд.
Будемо зараз звертатися з позовом до міністерства з проханням, будемо просити зобов'язати їх чинити дію шляхом повідомлення відповідних зацікавлених служб в тому, що ця інформація була помилкова. Ми готуємо і позов про стягнення моральної шкоди. Якщо він не буде задоволений в Україні, то це добра перспектива відповідного позову в європейських інституціях.
Про моральний стан нашого героя годі й казати. Наче привид він вже понад рік оббиває пороги різних інстанцій, намагаючись довести, що ось він живий, демобілізований боєць, якого вважають мертвим.
На передовой нет бюрократии.
Там есть глупости, трусости. Когда возвращаешься сюда и окунаешься в волокиту, такое впечатление, что попал не просто куда-то на Марс, а куда-то в другую галактику и чувствуешь себя здесь инопланетянином.